Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні і старанно працюєте і граєтесь. А щоб здоровими зростати, потрібно правила здоров'я знати. Дотримуватись правил гігієни, грати на подвір'ї, їсти корисну їжу, займатися спортом, бути активним. Послухайте загадку. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне, вірно, мило. На брудних руках живуть мікроби, страшні, які потім потрапляють до вашого животика і псують ваше здоров'я. Тому потрібно ручки завжди мить.
Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить, зник рушник десь, що робить. Та можна потрусити, та можна потрусити, ми можем потрусити, струсити краплі всі.
А ще, щоб бути здоровими, потрібно робити ранкову зарядку та займатися спортом.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти. Щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровим, будь.
Запам'ятали, що треба робити, щоб бути здоровими? Молодці! Тоді до зустрічі!